Доброго дня, малята! Я рада знову вас вітати. Сьогодні хочу пограти з вами в гру "Четвертий зайвий слова без літери Т". Слухайте уважно і говоріть слова. Тато, трактор, вікно, телевізор. В якому з цих чотирьох слів немає літери Т? Так, в слові вікно. Місто, морозиво, міст, телефон. Так, в слові морозиво. Тигр, автобус, тюльпан, ведмедь. Так, в слові ведмідь немає. Пенал, тарілка, тюлень, літак. Де тут заховалось слово без літери Т? Так, пенал. Молодці, дітки, ви дуже гарно працюєте і чудово граєте. До побачення!